Усім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом королівської ватрушки. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, масло, цукор, розпушувач та сіль для основи. Для начинки нам знадобиться кисломолочний сир, яйця, звичайний та ванільний цукор. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. Спершу приготуємо основу для ватрушки. Борошно об'єднуємо з розпушувачем та просіюємо до глибокої миски. Сюди ж додаємо дрібку солі та цукор та ретельно перемішуємо, аби інгредієнти добре об'єднались. Натираємо холодне вершкове масло. Рекомендую покласти масло до морозильної камери за тридцять хвилин до приготування ватрушки. Перетираємо борошно з маслом руками до утворення крихти. Ось така крихта у вас має вийти, поки відставляємо її у сторону. Готуємо начинку. До кисломолочного сиру додаємо звичайний та ванільний цукор. Сюди ж кладемо яйця. Пробиваємо масу блендером, доки вона не стане однорідною. Для начинки рекомендую використовувати кисломолочний сир великої жирності. Ось така повітряна начинка у нас виходить. Висипаємо до форми дві треті готової крихти, формуємо бортики та дно. Викладаємо начинку та рівномірно розподіляємо. Присипаємо зверху залишками крихти та легенько розподіляємо. Ставимо ватрушку до попередньо розігрітої до ста вісімдесяти градусів духовки на тридцять п'ять-сорок хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Після того, як дістанете ватрушку з духовки, їй потрібно дати мінімум годину, щоб охолонути. Після цього можете її нарізати. Ватрушка виходить в міру солодкою та смачною. За бажанням ви можете додати до начинки родзинки або ваші улюблені ягоди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!